Яким буде результат візиту Зеленського до Португалії?
Нові якісь обіцянки, нові якісь ситуації, пов'язані з, з співпрацею, але е, співпрацею в контексті довгострокової перспективи. Тобто я не думаю, що якісь будуть там е, моменти, котрі будуть впливати значним чином на хід війни, вихід з війни. А більше, знаєте, як співпраця на довгу перспективу. Більше того, в нас випадає момент е- карти Союзу, двійка кубків в контексті взаємовигідні якісь умови е- по співпраці. А чого він туди йде? Скоріш за все. Взагалі, стосовно безпекової угоди, в нас кожен раз, коли стосується питань цієї безпекової угоди, мені нагадує це, знаєте, як е, якщо ми не можемо вступити в НАТО, ми зробимо які, якусь аналогову версію НАТО, в, е, називаючи її не НАТО.
Чи дозволить США наносити удари по Р Ф американською зброєю?
Дивіться, момент стосовно дозволить, але м, все одно буде з у нас ситуація, знаєте, як, е, як завжди. Тобто момент того, що ми вам дозволяємо, але є певні ситуації, умови, е, котрі вас будуть обмежувати, але при цьому ми не проти. Але якщо що, то не ми. В нас продовження йде цієї гри, хто кого обдурить, хто залишиться е, поза грою. Всі бажають виграти, всі бажають отримати якесь призове місце, але в досить такої, в такій пасивній е, ролі, що е, я колись займався е, в юнацтві спортом, і в нас була категорія плюсова, плюсова вагова категорія, коли там вазів в боротьбі, бо могло бути два учасники. Тобто навіть <laughs> якщо ти не вийшов на татамі, ти автоматично міг отримати друге або третє місце. От тут так само, тобто всі бажають, не виходячи на татамі, зайняти якесь призове місце і потім показувати медальку, що а ми також тут доклали зусиль вагомих і причетні до позитивного результату. Дозволять, але з нюансами.
Чому Столтенберг наполягає на тому, щоб Україні дозволили бити по Р Ф та чи дослухаються до його думки?
Ризики втратити контроль. Е, я скажу вам так, або у Столтенберга є певна армія ворожок та провидців, аналітиків, е, котрі е, дають йому чітку позицію, е, інформують про те, що втрата контролю над ситуацією негативним чином може вплинути на, на весь європейський простір. І е, формат ілюзії, руйнування ілюзій, руйнування ілюзій, що можна домовитись, руйнування ілюзій, що можна якимось чином е, вийти в позитивну динаміку, руйнування ілюзій в форматі того, що ти м, отримаєш виключно позитивні е, якісь бенефіти від цієї війни. Ні, тобто е, зараз є чітка позиція, що причому в дуже в якомусь прискореному форматі, е, можливо, це пов'язано з переговорами, можливо, це пов'язано з е, мирним самітом чи з іншими моментами. Є, є певне, знаєте, як е, певний Рубікон, до котрого необхідно прийти, маючи певні, е, певний багаж, котрий буде слугувати м, важелем впливу. Тому зараз о, я не кажу, що є м, надія, що за, за такий рахунок вони намагаються там виграти, допомогти виграти війну Україні. Вони намагаються зробити певну ескалацію е, для того, щоб е, друга сторона розуміла, ну це знову ж таки ілюзія, розуміла, що є певні загрози, і е, для того, щоб визна-, виснажити, виснажити Росію, росіян е, цією війною, в, в, зробити все можливе для того, щоб спостерігати втрату сил, втрату енергії, втрату бажання продовжувати цю боротьбу. При цьому, знаєте, вони хоч і намагаються вийти в ілюзії, з ілюзій, ті, котрі в них, в них є, але вони заганяють себе в інші ілюзії, що це якось вплине на пересічних росіян, вплине на режим.
І вплине загалом на ситуацію. Це розв'яже нам руки, це дасть можливість певним чином більш ґрунтовно впливати на ситуацію, але це ніяким чином не позначиться на європейському просторі в позитивній е- довготривалій перспективі. Повинні все одно бути деструктивні ситуації військового характеру, котрі будуть зачіпати країни європейського простору.
Чи дійсно ділянку на кордоні Харківщини не мінували, щоб російський добровольчий корпус міг здійснювати рейди на Білгородщину?
Чухня, я думаю. Чому? Тому що воно розглядалося, але воно б не було першочерговим, першочерговою ситуацією. Е, взагалі, в нас випадає момент колесниці, тобто е, формат того, щоб упростити процес переміщення і процеси, котрі пов'язані з тим, що робимо роботу з підтяжка. Тобто воно в контексті питання е, можна розглядати таку версію. Але це, знаєте, десять відсотків від, е, від загального обсягу причин. В нас випадає з одного боку карта даріння, якісь нехватки ресурсу. Другий момент – карта зиску. Тобто є якась зацікавленість, я не кажу, що там є зрада, але була якась зацікавленість певних, певної групи осіб, котра е, або робила роботу з е, пустя рукава, або, або е, робила акценти на інші моменти та ситуації, знову ж таки, з е, певною зацікавленістю отримання зиску. Ну і другий момент. Тут, знаєте, є такі е, карта дурня і карта перевернутої праці. Як їх характеризувати, цю комбінацію карт? І так сійде. Якось так.
Проти командування сто двадцять п'ятої бригади відкрили справу про залишення позицій на Харківщині. Чим закінчиться ця справа?
Показовий лінч без, без е, наслідків. Ай-яй-яй, як недобре, як не, неправильно, як це ви зробили. Але формат е, того, що е, ті, хто будуть е, ці наративи е, проштовхувати, вони Знаєте, це як е, формат, я не знаю, прораба, котрий е, знаходиться в одному місці, засмагає на курорті, і розказує робітникам, у котрих немає е, цементу, розчину, шпалер, як необхідно зробити той ремонт, як повинно бути, і лається на них, що у них руки не з того місця ростуть. Тут ну, не виходить. Виход з ситуації, вихід з ситуації випадає в форматі лінчу, тобто будуть розказувати, що так робити не можна, але формат наслідків за розкладом не випадає.
Чи дійсно Генштаб зменшить кількість особового складу на шістдесят відсотків, а деяких військових відправлять у бойові частини?
Пропрацьовуватися цей напрямок буде, робота буде певним чином зроблена, але, знов ж таки, в нас те, що мені не подобається, випадає перевернута карта помірності. В нас є дві стадії: або ми не дороблюємо, або ми е, перероблюємо, тобто недоділ і переділ. І тут формат цієї карти помірності можуть е, закривати, знаєте, як вкрай стримано підходити до цієї ситуації і не реально оцінювати. Знаєте, щоб це за розкладом випадає так, робота заради роботи, тобто дія заради дії. І е, в нас випадає перевернуто пожинання плодів, тобто якихось звершень результативності і позитивної динаміки від цих, цих дій е, не, на жаль, не випадає.
Чи дійсно, обстрілюючи Харків, Росія намагається схилити Україну до переговорів, щоб заморозити війну?
Там е, повинно бути декілька, декілька мотивів, декілька цілей. Одна з цих е, формат, е, формат схилу до переговорів, до двійки кубків, до союзу, до домовлянь. Але в нас випадає карта, перша, карта впливу на ситуацію, карта мага – це момент того, що за рахунок таких дій ми будемо намагатися е, робити все можливе, щоб ініціатива, можливість впливу на ситуацію перейшло до нас е, нам в руки. Другий момент. Карта вежі, руйнівні процеси, котрі пов'язані з тим, щоб дестабілізувати ситуацію, щоб уход, уход людей, щоб люди або якось переміщувалися, або були невдоволені ситуацією і звинувачували в цьому владу. Другий момент, на котрому треба зупинитися, момент перетяг... ну, у нас знову ж таки колесниця, колесниця, переміщення, перехід. Це перетягування вектору уваги з інших напрямів за рахунок того, що сили будуть направлені на цей напрямок. І в них є чітке бажання, ну, тобто ми питаємо е- в контексті, тут цікаво, знаєте, якщо ти хочеш побачити дещо більше, ти починаєш перебирати питання, е- і зраховуючи те, що в нас багато було запитань стосовно окупації Харківщини, е- чи є у ворога плани окупувати цю територію? Е- Карта замислу випадає перевернута, тобто формат окупації випадає перевернутий, але формат зиску та хитрощів і ситуації, пов'язаної з іншою територією, випадає прямий. Я думаю, що є незакриті питання по Донецькому напрямку. До кінця вони не закрили це питання. Є момент е, незручного питання з Запоріжжям, е, начебто в Конституції Росії, що пишуть, що їх територія, але питання не закрите. І Харківщина зараз, вона випадає з точки зору території на другорядних ролях. Е, і більше все ж таки моментів в розкладі в контексті дестабілізації ситуації, унеможливлення процесів звернення нашої уваги на ті території, котрі ми можемо зачищати, повертати в даний момент, для того, щоб не дати нам можливість займатися поверненням територій, звернути наш вектор уваги для того, щоб втримати ті території, котрі є на тут та зараз.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.